Страшно. Усім страшно. І що таке страх? Я розумію, що зараз усі в передбачуванні чогось, тому що перед нами осінь, зима. І якщо літом ми могли виходити з певних ситуацій, ми могли собі це дозволити, тому що ми ще були в зоні комфорту, то зараз для нас буде набагато складніше справлятися з тими ситуаціями, які є. Але якщо ми почнемо працювати зі своїми страхами, якщо ми будемо працювати зі своїми емоціями, зі своєю інтуїцією, ми зможемо не служити своїм страхам, а вийти у своє призначення. Тому що саме за страхом ховається наше призначення, наш ресурс, наш внутрішній потенціал. І ми оприділяємо, кому ми служимо, нашим страхам, які живуть у нашій голові, чи нашим цілям, які ми можемо втілити в життя. Але енергія нам приходить одинаково. І якщо ми її використовуємо на страх, відповідно, уже працювати з цілями у нас немає енергії. І як з цим справлятися, що з цим робити, я даю на своїх телеграм-каналах. Переходьте, будь ласка, підписуйтеся в телеграм-канал, і там є посилання на інший телеграм-канал, де я даю безкоштовні пропрацювання роботи з страхом і з різними психологічними проблемами, з різними захворюваннями. Це зараз дуже актуально, тому що саме в цей період часу є високий ризик інтоксикації організму. Зараз будуть проявлятися як і отравлення, як і токсичність, головні болі. Простір звужується, він стає більш плотнішим. І нам потрібно ставати легшими. А для того, щоб ставати легшими, потрібно звільнятися від усього того баласту, який ми несемо з минулого. Нам потрібно від цього просто звільнятися. Нам потрібно розуміти своє призначення і покликання в цьому житті. І чому це відбувається саме з нами, а не звинувачувати усіх навколо, тому що ми маємо пройти свій власний досвід, і для нас створюються певні умови. І чим скоріше ми це зрозуміємо внутрішньо, тим швидше ми зможемо створити інше колективне поле і вийти з цієї ситуації, яка склалася з нами усіма в тут і зараз.